Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Інсайдери стверджують, що ремейк Metal Gear Solid 3 може вийти десь колись в лютому наступного року.
А якщо це не так?
Попри вихід другого Форесту, перша його частина і досі популярна.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Ба більше, досягла свого рекордного онлайну в Стімі – понад 100 тисяч одночасних гравців.
І знаєте, їм багато що не подобається. Іноді я не розумію, на що вони грають.
Герман Гульст, один із директорів PlayStation, розповів в інтерв'ю Famitsu, що Sony розглядає можливість відродження старих класичних серій.
Ідея на мільярд доларів.
Другий директор Хідеакі Нішіно заявив, що фокус Sony Interactive Entertainment та PlayStation залишається на консолях, якими ви вже звикли їх бачити.
Директор. Во.
Команда модерів, ймовірно надихнувшись витоками скасованого онлайнового Спайдермена від інсомніаків, розпочала розробку багатокористувацького режиму для Marvel Spider-Man. Oh my God! Wow! Мод саме на першу частину, хоча коли вийде друга на ПК, ймовірно, візьмуться і за неї теж.
Знаєш, це дуже круто. Завжди хотів мати брата.
Сем Лейк заявив, що всесвіт Remedy тільки-но почав розвиватись, і до його фіналу ще дуже далеко.
І це лише початок.
Також він додав, що ремейк Максима Пейна – це дуже-дуже великий проєкт.
А багатьох годував обіцянками у своєму житті. Але, визнаю, це була найщедріша.
А тим часом в епічній крамниці Тіма Свіні роздають третю частину Orcs Must Die.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Мотої Окамото,
Ану, спершу розплющте око Агамотто.
продюсер Сайленту, заявив, що після другої частини наступною на черзі буде проєкт F та Townfall.
Гнітюче відчуття ізольованості. Це саме те, що мені треба.
Купка інсайдерів розганяє чутки, що буцімто Valve розпочали тестування третього Half-Life.
Не існує.
Існує, я бачив її.
На власні очі?
Так.
<laughs> Не може цього бути.
Попри провал Конкорду, Sony не здається і планує надалі розробляти онлайнові проєкти. Герман Гульст особисто акцентував увагу на успіху Helldivers 2 та бажанні його повторити.
А хочете ще?
О, так, хочу.
В Epic Games Store цього разу роздають новеньку гру від розробників Callisto Protocol. Це не зовсім те, чим була оригінальна гра. Точніше кажучи, це зовсім не те. Це roguelike в її всесвіті.
Важливо інше.
В мережі з'явився трейлер шостої GTA без стиснення від Ютубу. Фанати вже розпочали шукати приховані деталі та складати навіжені теорії.
Я розслідувала чергову справу, і все йшло просто чудово.
Розробники Palworld похизувались, що після релізу останнього доповнення онлайн гри значно збільшився. Хоча воно було насправді покликане в першу чергу змінити деякі моменти, аби не потрапити в судову тяганину від Nintendo.
Пробачте, мабуть, сталося якесь непоро.
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
GSC Game World відтворили свою ж стару новорічну листівку із персонажами Stalker 2.
Тоді прийду на Новий рік.
За даними сайту VG Insights, друга частина Сталкеру продалася на 3 мільйони копій. Це дуже круто, враховуючи, що гра не виходила на PS5. Сподіваюся, вони ще дозбирають продажів із виходом DLC.
Це розширення усіх порве.
Творці Helldivers 2 заявили, що не будуть розробляти третю частину. Хто його зна, можливо, вони просто так вирішили висміяти дядька Гейба.
Того ніхто не зна.
Коджимба розповів, що розробка деяких його ігор була на деякий час призупинена через страйки SAG-AFTRA. Death Stranding у список цих ігор, напевно, не входив.
Як ти можеш гаяти час, коли машина віднімає у нас заробіток? Ти чуєш, механічна потворо? Я знаю твій план.
В Epic Games Store цього разу вирішили роздавати Шіфу.
Я знаю кунг-фу.
Дуже сумно, але передбачувано. Stalker 2 не забрав гру року в Steam Awards. Китайська комуністична мавпа нафармила забагато голосів.
Та то ганьба, то позор.
Йосуке Сайто, продюсер серії Nier, натякнув на можливість продовження цієї франшизи. Нагадаю, що в 2025 році серії виповнилось 15 рочків.
У мене пенсія за планом.
У нас теж був план.
Розробники Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii опублікували оновлену версію легендарної караоке пісні у виконанні Горо Маджіми.
Майк Шапіро.
Хто?
Актор, що озвучив G-Man'a в періодах напіврозпаду, опублікував дуже дивне відео у Твіттері з хештегами Half-Life та 2025.
Another year already. Good to see and hear from so many of you. May the next quarter century deliver as many unexpected surprises as did the millennium's first. And again, time is fluid, like music. See you in the new year.
Що? Ви кажете, Гейб? Гейб Ньюелл дав свої умови? Тобто Half-Life 3 вийде, якщо тільки якийсь україномовний ютубер зможе підтягнутися 10 разів та ще й вниз головою?
Мережею шириться інформація, що Nintendo розкриє деякі деталі Switch 2 до 31 березня 2025-го.
А може, ні.
Тим часом у твіттерах Том Ворен висміює чутки про потужність Switch 2. Каже, що портативка десь на рівні PS4 Pro.
Оце потужно, хлопаки.
Підписники PS Plus у січні безкоштовно отримують Suicide Squad Kill the Justice League. Якщо ще не купили на величезних знижках на ПК, можете забрати звідти.
Мені цього не треба.
Подейкують, що Sony наприкінці січня проведе трансляцію State of Play, на якій детально показуватимуть Death Stranding 2 і Ghost of Yotei.
Йой.
Цікаво, чи справдяться ці чутки разом із плітками про трансляцію Xboxів на початку січня.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть.
У Epic Games Store знову роздають першу частину Kingdom Come.
Come from your offices.
Steam опублікував рейтинг продажів з 24 по 31 грудня. Path of Exile 2 досі займає перше місце, друге посідає Helldivers 2, а замикає трійку лідерів Elden Ring. Tango Gameworks офіційно знову відкрились під крилом нового видавця.
Дійсно, надзвичайно велике і приємне сьогодні є свято.
Нагадаю, що вони мають права лише на Hi-Fi Rush. Evil Within та Ghostwire Tokyo Microsoft чомусь вирішили залишити при собі.
Ніяких ми, ніяких наше.
Warhorse розпочали надсилати коди Kingdom Come 2 різноманітним виданням, аби ті почали робити огляди.
До роботи.
Нагадаю, що реліз гри запланований на 4 лютого.
Запишу собі.
Подейкують, що найперша Діабло може з'явитися у підписці Game Pass.
Та невже?
А тим часом в епічній крамниці Тіма Свіні роздаватимуть Hell Let Loose.
Це гра, Лестрад, але я в неї не граю.
Аж до 9 січня, оскільки це остання гра святкових роздач, далі Epic Games Store перейде на стандартні щотижневі роздачі. Наступною грою буде Turmoil.
Нафта. Пробурити свердловину і можна відпочивати.
Аналітики підрахували, що GTA 6 може за перший рік принести 3 мільярди доларів прибутку, а перший мільярд має зібрати чисто завдяки попереднім замовленням.
Ісус, Марія та Йосип.
Інтернетами ширяться чутки, що Rockstar знімають документалку про розробку GTA 6. Під час несподіваних зливів зйомки припиняли, але зараз вони начебто знову відновили роботу.
Поставити вам запитання, сер?
Та ви зовсім знахабніли. Не бачите, я зараз зайнятий. Забери камеру.
Ні, Кенні знімає.
Ренді Пічфорд,
Ти взагалі хто?
генеральний директор Borderlands 4, заявив, що ця гра буде найбільшою з усіх коли-небудь створених Gearbox.
Так я тобі й повірив.
Atari повертається із своєю новою портативкою. Характеристики обіцяють розкрити наступного тижня. Дисклеймер наперед, ймовірно, це ретро-консоль, що запускатиме тільки старенькі ігри.
Ну, ясно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.